Повномасштабне вторгнення вони зустріли на передовій. У двадцять другому подружжя військовиків Олексій та Тетяна вже служили у лавах Зе Ес У. Свій бойовий шлях починали ще за часів АТО. Нині чоловік та дружина працюють разом на медеваку у складі шістдесят п'ятої бригади. Своєю історією поділилися з нашими журналістами.
Вони вирішили не розлучатися навіть на війні. Подружжя військовиків шістдесят п'ятої бригади боронить Україну ще з часів АТО. Дев'ять років тому однострій одягнув Олексій. Згодом контракт із Міноборони підписала і його дружина Тетяна.
Пішла через е, свої мотиви, бо е, з самого дитинства хотіла, мій тато завжди мій приме- примір, то хотіла, як він, бути військовослужбовцем.
Служили на Донецькому напрямку, але в різних військових частинах. Тетяна була медсестрою, Олексій – піхотинцем. Згодом вдалося перевестися до однієї бригади. На позиціях подружжя зустріло і початок повномасштабного вторгнення.
Ми були в Мар'їнці. Тоді ще АТО різко перейшло в повномасштабний наступ. Як почалося? Зранку по рації передали, що почалась повномасштабка і пішла цей же ж день або в наступний день зранку пішла пер- перша колона на нас з технікою.
чотири п'ятнадцять нам постучали, бойова готовність, е, війна. І у мене сразу, як війна, а це що було тоді, ну, яка війна? Е, І все, і от це сразу ці вибухи, все.
Після лютого дві тисячі двадцять другого Олексій залишався на Донецькому напрямку, тримав оборону поблизу Мар'їнки та Бахмуту. А от Тетяні довелося повернутися додому, щоб врятувати від обстрілів та перевести у безпечніше місце сім'ю.
Я подзвонила мамі, мама була на роботі, кажу, мама, е, збир- збирай дітей, говорю, і е, виїжджайте.
Не вірила нам.
Вона каже, ні, вона в мене працювала в школі, вже почались там прильоти, то в ніч вони вже уїхали і більше туди вони не повернулися. Хоча думали, що е, поїдуть на недільку.
Вже другий контракт жінка підписала з шістдесят п'ятою бригадою. Нині подружжя працює на медиваку. Разом вивозять поранених подалі від фронту. Олексій слідкує за дорогою.
Швидко, але акуратно. Сповіщати про всі повороти, там, може десь які ями, там, щоб вони встигли вже триматися. Бо зачасту вони ж працюють вже з людиною.
А Тетяна стежить за станом травмованих бійців. Каже, найчастіше доводиться мати справу з контузіями та вибуховими травмами.
Наша робота – зупинити кровотечу, обезболити, аби ем, чоловік Ну, не мучився, щоб йому полегшити це все. І доставити до лікарні, щоб він був живий.
Хоч кермує медеваком Олексій, за службовими обов'язками старша у медичній машині Тетяна. Майже завжди так було і у цивільному житті, зізнається подружжя.
Я люблю командувати.
Я люблю командувати, і я командую. Альоша він такий.
Олексій та Тетяна діляться, служити в армії разом – це вдвічі більше відповідальності.
Швидко, але якщо десь виїзда, то, звісно ж, ну, більше переживаєш за когось, ніж за себе.
Ну да. Как одни говорят, о, то хоть один там выживет.
Як одні кажуть, ось хоч один там виживе.
Ну, мы об этом не думаем.
Но ми про це не думаємо. Ми думаємо, що Бог нас оберігає і все буде добре.
Конечно, вместе.
Планів на майбутнє подружжя поки не будує. Кажуть, дуже сумують за рідними, але тішаться тим, що поряд, і можуть підтримувати одне одного. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».